Всім хай, з вами Конзай, і у цьому відео я вам розповім цілих 5 цікавих фактів про брутального пігліна, плюс один додатковий в кінці. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і погнали! Брутальний піглін – це ворожий моб. Посилена версія звичайного пігліну, який ходить тільки з однією зброєю – золотою сокирою. У брутального пігліна 25 сердець, та на відміну від звичайних піглінів, він зустрічається виключно у залишках бастіону. Також вони не вміють торгувати. Брутальний піглін нападає на гравця в радіусі 11 блоків, навіть якщо гравець буде в золотій броні. Також їх не можна відволікати за допомогою золота. Брутальні пігліни завдають великої шкоди у ближньому бою, майже 10 сердець за удар на тяжкій складності. Проте найсильнішу атаку у ближньому бою у залізного голема 16 сердець та боронителя 22,5 серця. Брутальний піглін спавниться на всіх рівнях складності, але пропадає на мирній складності. Також у брутальних піглінів зменшується дальність виявлення ворогів до половини від їхньої звичайної дальності, якщо гравець одягне голову пігліна. Брутальні пігліни підбирають зачаровані золоті сокири тільки якщо ходять по них. На відміну від звичайних піглінів, брутальні пігліни ігнорують всі золоті предмети або злитки, тобто вони не можуть екіпіровувати золоту броню. Однак їх можна екіпірувати за допомогою роздавачів або команд. І також у них немає дитячої версії. І це означає, що вони не можуть кататись верхи на хогліні.